Офіси, графіки, дедлайни – це все іноді душить нас із середини. Іноді це навіть нагадує одну серію «Чорного дзеркала». Ту, де весь світ – це система балів, соціального рейтингу і цифрової ілюзії свободи. Світ, де ти ніби живеш, але насправді просто виконуєш алгоритм. Обдумавши це, виникає думка: а що, якщо втекти? Жити без планів, без електронної пошти, без соціальних ролей, жити сам на сам із собою. І ми можемо почати думати, можливо, саме це і є справжнє життя. Може, щастя не в комфортах цивілізації, а в тому, щоб довести собі «я можу все сам, я не потребую нікого і я вільний». Але чи справді це так? І ви уявляєте собі, от би втекти, жити в лісі самому, без інтернету, без розкладу, без начальника, який шле листи в суботу, довести собі і всім, що ви не частина цієї гри, що ви можете вижити, що ви вільна людина. І ось тут настає запитання, а чи справді це можливо? І чи дійсно життя у дикій природі – це свобода? Чи може самотність – це не порятунок, а тиша, яка вбиває повільніше, ніж місто? Фільм «Тепер я йду у дику далечінь» дає на це чітку і чесну відповідь. Сьогодні ми візьмемо з нього уроки. У цьому огляді ми розберемо не лише сюжет, а й те, що він намагається сказати кожному з нас про самотність, про свободу і про справжнє щастя. Уявіть, вам двадцять два, ви щойно закінчили престижний університет. До речі, насправді мені теж двадцять два. Здається, що це ідеальний початок кар'єри і типічної американської мрії. Але соціальні норми давлять на вас. Ваші батьки очікують від вас дуже багато. Ви хочете вирватись, і ви берете усі свої гроші, двадцять чотири тисячі доларів, жертвуєте їх на благодійність, рвете всі документи, залишаєте телефон і покидаєте міську рутину назавжди. Йдете просто в нікуди, без плану і без грошей. Для когось це звучить як мрія і хоробрість, а хтось втілив свою мрію у життя. І це реальна людина – Крістофер МакКендлс. Його історію взяли за основу фільму «Тепер я йду у дику далечінь». Але чому Крістофер зробив це? Адже в нього було все – багаті батьки, місце в університеті і забезпечене майбутнє. Можливо, саме це і гнітило його.
Ми з твоїм батьком хотіли зробити тобі подарунок.
Want to get you out of that junk.
Хочемо, аби ти покинув ту шкарабонку. Яку шкарабонку?
Оту.
Ми придбаємо тобі нову машину.
Саме так.
Нову машину?
А навіщо мені нова машина?
Why would I want a new car? Datsun runs great.
Ця гарно бігає.
I mean, do you think I want some fancy boat?
Гадаєте, мені потрібні оті понти?
Are you worried what the neighbors might think?
Хвилюєтесь через ставлення сусідів?
Well, we, we weren't gonna get you a brand new Cadillac, Chris.
Ми хотіли придбати тобі новенький кадилак, Кріс.
We just want to get you a, a nice new car that's safe to drive.
Ми хочемо, аби в тебе була нова безпечна машина, адже ця бляшанка от-от вибухне.
You know, you never know when that thing out there just might blow up.
Blow up.
Вибухне?
Well,
Blow up. Blow up.
Вибухне. Ви що, показилися?
Are you guys crazy?
Це чудова машина.
It's a great car. I don't need a car.
Нова мені не потрібна.
I don't want a new car.
Нову я не хочу.
I don't want any thing.
Мені нічого не потрібно з отаких речей.
These things, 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 things.
okay.
Шлях має бути важким.
Maybe that's not what he means.
Дякую.
Може, він геть не про це.
Maybe he just wants his car.
Може, він любить стару машину, та й по всьому.
Thank you.
Дякую.
I just
Мені нічого не потрібно.
When they arrived at the apartment, there was a for rent sign up, and the manager said that Chris had moved out at the end of May.
Коли вони прибули до будинку, там була вивіска, здається, в оренду, а менеджер сказав, що Кріс виїхав ще в кінці травня.
Так, він поїхав два місяці тому.
So when they got home, I had to hand them all the letters that they had sent Chris that summer,
Тому, коли вони повернулися, я мала віддати їм усі листи, які вони відсилали Крісу і які поверталися відправнику.
which had been returned to the company. Chris had arranged the post office to hold them until August first to buy himself some time.
Кріс домовився на пошті, щоб листи притримали до серпня, щоб у нього було трохи часу.
Ти про це знала?
Він нічого не казав.
I understood what he was doing, that he had spent four years fulfilling the absurd and tedious duty of graduating from college.
Я розуміла, чому він так вчинив. Чотири роки він служив абсурдній і нудній меті – закінчити коледж.
And now he was emancipated from that world of abstraction, false security, parents, and material excess.
І тепер він був вільний від світу абстракції, хибної безпеки, батьківських та матеріальних крайнощів.
The things that cut Chris off from the truth of his existence.
Тих речей, що позбавляли Кріса сутності його існування.
Крістофер був першою дитиною, і у нього була сестра Карін. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році МакКендлес закінчив університет Еморі, здобувши ступінь з історії та антропології. Після випуску він пожертвував залишок своїх заощаджень, близько двадцяти чотирьох тисяч доларів, на благодійність і вирушив у подорож Сполученими Штатами під ім'ям Олександр. Його маршрут пролягав через Аризону, Каліфорнію та Південну Дакоту. Під час своїх мандрів він прагнув жити просто, відмовляючись від матеріальних благ і шукаючи духовного збагачення.
Has always exhilarated us.
Свобода нас не п'янить.
It is associated in our minds with escape
У нашій свідомості вона пов'язана з втечею від історії, від гноблення, від закону та безглуздих зобов'язань.
from history and oppression and law and irksome obligations. Absolute freedom.
Абсолютна свобода.
У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Крістофер автостопом дістався Аляски, маючи на меті прожити в дикій природі. Він оселився в покинутому автобусі на стежці Стампід неподалік від національного парку Деналі. З собою він мав лише мінімальні запаси їжі, включно з чотирма кілограмами рису і обмеженим спорядженням. Але що ж сталося з ним далі? Чи дожив він щасливо в дичині на старості, чи загинув від бездумності свого рішення? Про це ми дізнаємося з фільму, який був знятий за його реальною історією. А тепер переходимо до сюжету. Крістофер – це молодий хлопець із забезпеченої родини. Його батько – інженер, мати – домогосподарка, він також має сестру. Зовні ідеальне американське життя, заміський будинок, новеньке авто, престижний диплом. Але всередині Крістофера щось інше. Він почувається відірваним від справжнього життя і бачить у житті батьків фальш, обман та лицемірство і прагне втекти. Не просто фізично, а духовно, втекти від матеріалізму, від очікувань, від так треба. Після випуску з університету він шокує всіх. Він жертвує всі свої заощадження на благодійність, спалює готівку і відмовляється від всіх документів і зникає. Його батьки шоковані, друзі також, адже ніхто не очікував цього від нього. Він починає мандрувати Аризоною, Південною Дакотою, Каліфорнією і Мексикою, спить у пустелі, плаває річками, працює на фермі і живе у притулку з хіппі. На кожному етапі він зустрічає людей – звичайних, щирих, добрих, зламаних та божевільних. Їхні історії та дружба формують його бачення світу. Він знайомиться з Дженіс і Рейном, мандрівними хіппі, які бачать у ньому свого втраченого сина. Він допомагає фермеру Вейну, працює з ним на елеваторі, слухає кантрі під час вечері, ночує у вагоні потяга. Одного разу він знайомиться з літнім ветераном, вдівцем, який пропонує йому всиновлення. Хоча здається, що це щедра пропозиція, Крістофер відмовляє і говорить, що він вдячний, але йому потрібно йти далі. Весь цей час він веде щоденник, читає Толстого, Лондона, Торо, його тягне на Аляску. У нього є ідея – жити в дикій природі, виживати власноруч, ніякої цивілізації, ніякої їжі з супермаркету, тільки він і природа. Він говорить, що свобода – це не комфорт, це випробування і це істина. І от він добирається до Аляски. Селяни показують йому стежку. В глибині лісу він знаходить покинутий автобус, згодом відомий як Magic Bus. Там він оселяється. Таке відчуття, ніби його мрія нарешті здійснилася. Він полює, збирає ягоди, варить їжу, читає, йому добре, він почувається чудово. Він пише: «Нарешті я знайшов себе».
Але з часом сувора реальність розбиває його рожеві окуляри. Продукти закінчуються. Виявляється, їх не так вже й легко дістати в дикій природі, а полювання важке, він не може з ним впоратися, та ще й погода псується. Найгірше це те, що він недостатньо підготовлений, він не читав літературу, і він мало що знає про їстівні рослини.
Корінь дикої картоплі Гедісаріум алпінум їстівне. Дикий запашний горошок Гедісаріум маккензі неїстівне. Отруйна рослина впливає на кровообіг. Побічні ефекти: параліч, розлад травлення, нудота. Рослини схожі одна на одну. Без лікування веде до голодування та смерті. До біса все це.
І це убиває його. Одного дня він з'їдає отруйне насіння і починає худнути і слабнути. Він намагається повернутися, адже розуміє, що він у критичній ситуації, але повернутися він уже не може. Річка, яку він переходив кілька місяців тому вбрід, тепер розлилася. Він не може повернутися. Він у пастці. Людина, яка шукала свободи в самотності, раптом розуміє, справжній сенс життя не в тому, щоб бути наодинці, а в тому, щоб бути з кимось і ділити щастя разом. Але вже було пізно. Його останній запис – це подяка життю. Він прощається, не злобливо, а з любов'ю. Через кілька тижнів його тіло знаходять мисливці. Повертаючись до реальної історії і фактів з біографії Крістофера, вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він помер від виснаження у віці двадцяти чотирьох років. Його тіло було виявлено мисливцями. Цей фільм справив на мене сильне враження і змусив задуматись над таким питанням. Як чи справді щастя у самотності, у втечі, у повному розриві з суспільством, чи, можливо, справжній сенс у гармонії, а не в крайнощах? Крістофер прагнув абсолютної свободи, відмовився від усього, від грошей, від людей, від системи. Він шукав істину там, де шум міста вже не заважає думати, і знайшов її, але в момент, коли він вже не міг повернутися. Ми часто уявляємо місто як лицемірне, фальшиве, матеріалістичне, і в чомусь це правда, але в дикій природі інші загрози – самотність, холод, голод і смерть. Там можна знайти тишу, але втратити себе.
Тому я вважаю, що істина у балансі, у тому, щоб користуватися благами цивілізації, але не перетворювати їх на центр життя, у тому, щоб шукати правду, не тікаючи від людей, а спілкуючись з ними по-справжньому, у тому, щоб іноді їхати в гори. Не назавжди, а щоб пригадати те, ким ти є, а потім повернутися до когось, із ким можна розділити це щастя. Можливо, якби Крістофер не ізолювався повністю, підготувався до своєї подорожі, спланував її і зберіг мінімальний контакт із рідними, він зміг би відчути справжнє щастя і зрозуміти істинний сенс життя. Але він вчинив досить радикально, що призвело до сумного кінця. Я дуже вдячна вам за те, що ви додивилися до кінця. І якщо ви один з цих людей, прошу вас підтримати це відео лайком та коментарем, тому що канал новий і він потребує підтримки для подальшого розвитку. Якщо ви залишите будь-який коментар, навіть просто місце, з якого ви дивитесь, це значно допоможе каналу. До речі, якщо ви хотіли б побачити огляд якогось фільму, просто залиште назву в коментарях, і я зроблю його. Дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео.